Світло всюди навколо нас. Ми його використовуємо скрізь у будинках, на вулицях, та навіть ви дивитесь це відео на екрані, що складається з пікселів, а кожен піксель – це три крихітних лампочки. Але шлях до цього був дуже довгий, навіть шлях до першої лампочки зайняв століття. Сподіваюсь, я вас зацікавив, і сьогодні я вам розповім, який був цей шлях. Спочатку люди використовували вогонь, масляні лампи та свічки. Вони давали занадто мало світла і були недовговічними та небезпечними. І тоді люди почали замислюватися, а як зробити довге і більш яскраве джерело світла? У тисяча вісімсот второму році англійський хімік Гемфрі Деві створив першу електричну лампочку – дугову. Вона працювала так: при подачі струму на два вугільні електроди між ними виникала яскрава електрична дуга, яка випромінювала інтенсивне біле світло. Ця лампа була надзвичайно яскравою, що робило її непридатною для домашнього використання. Крім того, вугільні стержні швидко згорали і потребували постійної заміни. Попри це, дугові лампи згодом використовувались для вуличного освітлення та освітлення великих просторів, наприклад, театрів. У дев'ятнадцятому столітті багато винахідників намагалися створити більш надійну лампу – лампу розжарювання. Принцип її роботи був іншим. Електричний струм проходив через тонку нитку, нагріваючи її до високої температури, внаслідок чого вона випромінювала світло. Щоб нитка не згорала, її поміщали у вакуум або в інертний газ. Спочатку використовували вугільні нитки, пізніше експериментували з платиною та металевими сплавами. Найуспішнішою стала версія з вольфрамовою ниткою, зроблена у тисяча дев'ятсот шостому році. Оскільки вольфрам витримував найвищі температури і мав найтриваліший срок служби, лампа розжарювання світила дольше, була безпечною і практичною, що зрештою зробило її масовим джерелом світла на багато століть. Після вдосконалених ламп розжарювання з вольфрамовою ниткою у тисяча дев'ятсот тридцятих роках з'явилися люмінесцентні лампи. Вони працювали за іншим принципом. Електричний струм проходив через газ у трубці, утворюючи ультрафіолетове випромінювання, яке перетворювалося на видиме світло завдяки люмінофору на стінках трубки. Ці лампи споживали менше енергії і служили дольше. А вже на межі двадцятого і двадцять першого століть з'явилися світлодіодні або лед лампи. В основі їх роботи напівпроводниковий матеріал, який випромінює світло при проходженні струму. лед лампи поєднали яскравість, довговічність і надзвичайно низьке споживання енергії. Сучасна лед лампа може працювати понад двадцять п'ять тисяч годин і споживати у п'ять-десять разів менше електроенергії, ніж традиційна лампа розжарювання. Від палаючого вогню до сучасних світодіодів. Це історія про те, як людина навчалась фабрикувати темряву.
Кожен крок уперед робив світло яскравішим, безпечнішим і доступним. Сьогодні ми маємо джерела світла, які змінюють наш побут, міста і спосіб життя ефективно, екологічно та надійно. Это видео было сделано мной. Э, Я Илья Соболь. Я сделал это видео сам. Эм, Это видео было сделано как проект по физике. М, Я его делал неделю. Ну, надеюсь, не зря делал. Ну, спасибо за просмотр.